Гадаю, варто розповісти про причину створення цих фігур святих апостолів Петра та Павла, а також про те, що написано на цих табличках. Слава Ісусу Христу! Хочеться розповісти про фігури апостолів, які освячені в селі Шибалин двадцять років тому. Майже двадцять років тому. Сьогодні є свято Петра і Павла, сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перший рік, коли це свято Петра і Павла святкується двадцять дев'ятого червня. Минулого року, ні, попередні роки святкувалося дванадцятого липня. Фігури святих апостолів Петра і Павла, котрі тут також на ескізах, освячені в дві тисячі четвертому році, дванадцятого липня дві тисячі четвертого року. Тут ви бачите ескіз воріт, який виставлявся в церкві, оголошував священник, що такі ворота будуть встановлені. Це було рік чи два перед, перед Великою війною. Але через певні причини ці ворота не встановлені. Сподіваюся, що поки що не встановлені. Це є картина «В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим». Вербна неділя. Щодо фігур Петра і Павла, святих апостолів, то розкажу вам зараз більше. Отож, ідея у мене появилася приблизно в двохтисячному або в дві тисячі першому році, коли я ще не був при жодній управі. В листопаді дві тисячі першого року мене вибрали старшим братом в церкві Івана Богослова в селі Шибалин. А в березні дві тисячі другого року мене вибрали Шибалинським сільським головою. Старшим братом я був п'ять років, сільським головою я був вісім з половиною років.
Щоб ви розуміли, старший брат у селі Шибалин, церковний старший брат, це один чоловік, який є свого роду громадським керівником церковної управи. Знаю, що є інші села, де є кілька старших братів. Навіть з здивуванням я чув, що є старші брати певної вулиці. В Шибалині воно трошки по-іншому. Отож, мавши ідею, я із цією ідеєю звернувся до е, отця Івана, священника церкви Івана Богослова, нашої православної церкви. Він погодився. Після цього я виготовив ескізи і виставив у церкві. Священник оголошував про те, що є така ідея, і було б добре, щоб ця ідея була реалізована. Хто хоче, щоб здійснювали пожертви. Через кілька місяців три жіночки зголосилися і пожертвували по сто доларів на закупку матеріалів. дві тисячі другий рік, я тоді пам'ятаю, купив машину щебеню, машину піску, дві тони цементу. Лишився потім був використаний для встановлення бруківки під бруківку. Арматура, клеї, сірий, білий цемент – це основні матеріали, які я використовував для того, щоб були виготовлені оці фігури святих апостолів Петра і Павла з залізобетону. Скульптуру я робив сам, але мені допомагали шибаляни як робітники, тобто залити основу під фундамент, потім залити стовпчики. Допомагали фізично колотити бетон, потім зварювати арматуру. Оце була допомога фізична моїх односельчан. Я добре запам'ятав день, коли я закінчив ці фігури. Не тільки в бетоні, а ще й закінчив їх фарбувати. Якщо тепер ви бачите їх на фото, на відео в під міді, під бронзу, то тоді я їх розмалював в кольорі. Це вже закінчувався день одинадцятого липня дві тисячі четвертого року, і я вже збирав інструменти і почала, побачив хмару таку величезну з боку Бережан. В північній частині вона насувалася на Шибалин. І почався дуже сильний вітер, дощ, стихія. Я зайшов в церковну хатинку, і така була на дворі стихія, так деревами хитало. Це поряд апостолів в той час росли дерева з одного і з другого боку церковної брами.
Сильний дощ, сильна злива. З церковних сходів буквально текла ріка. Така була на дворі стихія, я, мабуть, такої, що в своєму житті не бачив, прямо в хатині кляк на коліна і молився до Бога просто, щоб ця стихія нас обминула. Е, стихія перейшла, але тоді е, наробило в селі, в північній частині села багато шкоди. Позривало дахи, в багатьох господарствах град витовк чисто урожай, все, що було на городах, це все було витовчено. У той же час внизу села, на пів, на південній частині села, наше село впродовж, попри річку з двох боків тягнеться десь біля п'яти кілометрів, і в нижній частині села просто пройшов дощ. Але фігури не були ушкоджені, незважаючи на те, що були свіжо помальовані. Наступний день вони були освячені. І от пройшло вже двадцять років, як вони є в нашому селі. Стоять попри церковну браму, як Петро і Павло, святі свого роду, як є символом того, що вони, Петро як тримає ключі від раю, тому що через церковні ворота, як правило, заносять покійників. До церкви люди, люди ходять через іншу хвіртку. Але при різних потребах ці ворота також відкриваються, тому що ну, потрібно заїхати, щось привезти, то церковні ворота, звичайно, що відкриваються не тільки для того, щоб заносити, завозити на цвинтар покійників. Що мене спонукало зробити ці фігури? Звичайно, що в історії не збереглося, як виглядали Петро чи Павло, апостоли. І зображень як таких немає, тому доводилося щось від себе додати, фантазувати, уявляти. Спонукала мене оця свята книжка, Біблія, коли я перечитував діяння святих апостолів, коли я перечитував, що сказали святий Павло, святий Петро, мені захотілося це якось увіковічнити і донести до людей. Тому, незважаючи на те, що коли люди проходять, проїжджають повз церкву і бачать фігури апостолів, для мене все ж таки головнішим є те, що на цих табличках написано. Мені хотілося, щоб колись Ну тоді, коли я це задумував, що коли це буде встановлено, щоб у майбутньому, яке вже є, це майбутнє реальністю стало, вже двадцять років воно є реальністю, люди проходять і не всі, звичайно, люди, а ті, які шукають Слова Божого, вони приходять, зупиняються, читають, вдумуються і якби отримують натхнення від того, що говорили, проповідували святі апостоли, зверталися до людей, хотіли, аби вони щось зрозуміли, щоб люди були більш побожними, більш врівноваженими, а також, щоб знаходили відповіді на складні питання, які є в цьому світі. Звичайно, що цих е, кілька табличок, е, ну, цих табличок е, є, здається, чотирнадцять на одному стовпі і чотирнадцять на другому стовпі з двох боків. Звичайно, тих біля тридцяти табличок вони не можуть розповісти про все, що проповідували святі апостоли, але основні вислови, основні цитати я вам переповім. Отож, ви побачите далі на відео кожної з табличок, і якщо буде потрібно, я зроблю коментарі до цих табличок. Для того, щоб не тільки ті люди, котрі фізично можуть бути у селі Шибалин біля церкви і читати ті таблички, а також, щоб ці таблички прочитали усі ті, хто зараз дивиться це відео і поширили це відео, щоб якби замислилися над Словом Божим, над Словом проповідників Божого Слова, святих апостолів Петра і Павла. Отож, перейдемо до розгляду цих фігур та до прочитання і аналізу цих табличок, цих висловів святих апостолів Петра і Павла. Отож, перейдемо до розгляду того, що написано на цих табличках. Вислови апостолів Петра і Павла.